Міні блютуз колоночка, я ще таку не бачив, тому замовив, щоб показати вам, як вона буде працювати. Потужністю в три вата, батарея в неї двісті міліампер, буде працювати дві-три години і заряджатися буде годину. Розпаковуємо і дивимося, що це за чудо-колоночку придумали китайці. Судячи по відгукам людей на AliExpress, що дуже крутезна штука. Ну і коштує, звісно, що вона на розпродажі сто двадцять гривень. Тобто, якщо піймаєте таку халяву в товарах по три долара, то однозначно, напевно, будете задоволені. Так, дивимося, як виглядає сама колоночка. Дивіться, за такі кошти все зроблено дуже якісно. Дуже якісно, сіточка металева, це у нас пластиковий корпус. Так, зарядний кабель у нас мікро ю ес бі і шнурочок, щоб ми її не загубили, бо то, що вона міні-колоночка. Ну, шнурочок я такий вже нам прислали, ніби вже поношений. Ну, то таке. Так, вмикається вона ось тут. Я так розумію, що тут будуть перемикатися у нас треки. І вона працює. Так, мигає у нас ось тут світлодіод. Зараз ми її приконектимо до телефона і послухаємо. Ви охренієте. Я такої ще маленької, крутезної колонки не слухав. Слухайте. На максимальній гучності. Хе, грає просто бомбезно. Я не знаю, що ще сказати. Дивіться, які баси. Ха-ха-ха. Офігеть, малесенька колоночка, я просто в шоці. Дивіться, як змінюється звук, коли її просто направити на стіну. Це не колонка репить, це такий просто трек. Послухаємо трошечки ноти. Настільки лупашить бас, що вона просто вібрує на столі. Стандартна музичка. Ви б тільки послухайте, наскільки вона чисто грає. Малесенька колоночка, а настільки чистий і ідеальний звук. І тим паче, якщо там пише, що у нас скільки там три вата, так тут реально три вата. І її вистачає на таку малютку цілком з головою. Я вже кайфанув по повній програмі. І в кишені її носив, і ставив на стіл, і підпирав під стіною, і виходив на вулицю, і туди, і сюди. Я вам скажу, ідеальний варіант для перегляду фільмів з телефона, <laughs> чи ютубчик, будь-що. Коротше, це в рази буде краще, ніж ваші динаміки з телефона. Ну, динамік, звісно, що тут один, немає такого ідеального стереозвуку, але є бас, і він лупить, і звук доволі чистий, і невелика ціна. Ну, просто ідеальний варіант. Ви тільки послухайте.
Наскільки вона, наскільки вона круто грає, і тим паче ось цією кнопочкою можна ставити тільки на паузу і play, play, пауза. І все. Вімкнення, вимкнення. Треки вона не перемикає. Мікрофончик, я не знаю, от щось по типу ніби є. Можливо, мікрофончик можна буде ще розмовляти по телефону, типу приймати дзвіночок і там казати алло в колоночку. Надіюся, так і буде. Коротше, Петрович однозначно рекомендує таку колоночку, і на Аліекспресі я вже собі замовив ще декілька ось таких, бо дуже вона мені сподобалася. Так що мені, як завжди, великі вподобайочки. І всім пока. Кому треба колоночку, забирайте, поки є.